Молю тебе, о Діво Пресвята, даруй здоров'я донечці моїй. Ти знаєш, про що душа мріє, дай в житті їй побільше ясних днів. Прошу їй щастя, краси, удачі і багато радісних хвилин. І нехай вона трохи менше гірко плаче, і нехай життя щасливо біжить. А якщо раптом когось ненароком вона образить, злоби не тая, я знаю, буде для неї уроком свята строгість і любов твоя. І якщо вона по слабкості душевній не відразу шлях свій в житті знайде, ти допоможи молитвою щоденною повернути до тебе душі її політ. Амінь. Господи, оберігай донечку мою від усіх бід і випробувань. Подаруй донечці моїй життя, сповнене радості, мудрості і сили. Допоможи знайти своє покликання і вірний шлях у житті. Амінь. Господи, благаю Тебе, обдаруй мою донечку щасливою долею, провадь її шляхом світла і добра, оберігай від негараздів і ворогів, подаруй їй життя, сповнене миру і радості. Амінь. Господи, дай моїй донечці радісне і мирне життя, захисти її від труднощів і подаруй душевний спокій. Нехай Твоя любов супроводжує її кожен день і надає сил. Амінь. Боже, направ мою донечку на правильний шлях, допоможи їй знайти своє місце в житті. Дай моїй донечці мудрість у прийнятті рішень і захисти мою донечку від помилок. Благослови її долю, і нехай вона завжди відчуває Твою підтримку. Амінь. Господи, прошу Тебе, збережи здоров'я моїй доньки, дай їй сили, вилікуй її тіло і душу, захисти від хвороб і недуг. Допоможи їй завжди відчувати Твою присутність і підтримку. Амінь.
Господи, прошу Тебе, збережи здоров'я моєї донечки, зціли її тіло і зміцни дух, щоб вона завжди відчувала силу і радість життя. Оберігай мою донечку від хвороб і скорбот. Амінь. Господи, оберігай мою дитину від усіх хвороб і небезпек, подаруй їй міцне здоров'я, захисти її від слабкості і наділи силою у важкі моменти життя. Дай їй здоров'я на довгі роки. Амінь. Господи, дай моїй донечці душевний спокій і зціли її від усіх страждань, допоможи їй подолати труднощі. Нехай у її серці завжди буде любов і мир. Амінь. Господи, прошу Тебе, допоможи моїй донечці знайти роботу, яка буде їй до душі і принесе їй радість. Нехай вона буде щаслива і хай вона досягає успіхів у житті. Захисти мою донечку від розчарувань. Господи, прошу, благаю Тебе, нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.